Ріус щоб зробити її максимально економічною, довелося буквально дійти до краю світу, адже нікель для батарей, що живлять її електромотори, видобувають у канадських шахтах. Це надзвичайно брудна справа сірки, таке інше. Та наплювавши на кислотні дощі, нікель завантажили на величезний корабель і привезли до Європи. Тут його очистили та відправили до Китаю, де з нього зробили щось на кшталт піни, А потім у Японії цю речовину помістили в батарею для пріуса. Цей процес такий заплутаний. Що з останніми дослідженнями в перспективі Пріус шкодить довкілю більше, ніж лендровер Дискавері. Усе це чисто правда, але принаймні він економічний. Чи ні? Це m 3 Вона створена не для економії пального. Її мета – швидкість. Ми проїдемо 10 кіл і з'ясуємо, яке авто витратить менше пального. Давай вже. Пріус їхтиме максимально швидко, а я на БМВ триматимусь за ним. Okay. У пріусі чотирициліндровий півторалітровий моторчик. А тут чотирилітровий В8 потужністю 414 коней. Цілком зрозуміло, що він має споживати значно більше пального. Це була найнудніша поїздка в моєму житті. Але заради науки я терпів. Десять кіл позаду і фініш! І? Ось результати. Так. Фріус 16,4 літри на 100 кілометрів. М3 14,5. Що? Підтверджено експертами. Отже. Я серйозно. 16,14. М3 швидше та економічніше за Prius. То виходить, якщо потрібне економне авто, слід купувати М3? Ні, я так не думаю. Насправді важливо не на чому, а як ви їздите. Я знаю, що чимало власників усіляких жаліються, Бензин мені вже не по кишені, тож доведеться міняти машину. Не варто заощадивши лише кілька фунтів, ви залишитеся з якимись жахливим еко коритом Меняйте авто.